Ти завжди боїшся, як підійти до людини, сказати щось, поговорити, пожартувати. Ну як це? Ну якби траур. Я людей таких зустрічав, які теж кажуть, все нормально, можемо проговорити про все. Будь ласка, не бійся, жарти ок, будь-які жарти теж ок, бо давай якби це навпаки трошечки треба життя давати, щоб вирулювати з цього. Бо коли ти якби сам себе блочиш, добре перевіряється дійсно стосунки з людиною, коли ти розумієш точно, ну або знаєш, напевно, від там померлої людини напряму, що після там моєї смерті я б не хотів би, щоб там ти вела себе так. І я точно знаю там по моїх близьких, хто б не хотів, щоб там сумували чи ще щось. І в першу чергу якби, я б не хотів там після моєї смерті, щоб хтось ридав, а навпаки, там, не знаю, на похоронах всі веселилися і всі згадували щось приємне.